Друзі, всім привіт! Сьогодні в цьому відео розпакуємо і подивимося на Apple Watch 7 серії в синьому кольорі на 45 мм з GPS-навігатором. Ви дуже просили побільше техніки Apple на моєму каналі, тому ловіть. Буду дуже вдячний за підтримку. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк і обов'язково пишіть щось в коментарях. Дуже з коментарями якось сумно, мало коментів, мало активності. Це буде дуже велика підтримка для мене. І якщо ти хочеш підтримати мене також спонсорством, є така фішка і функція на Ютубі зараз. Ти можеш подивитись всі умови. Буду дуже вдячний за цю підтримку. І так, розпакуємо, подивимося на цей годинник. Він вже був розпакований, і я взяв варіант на огляд, так скажем, анбоксинг, але відтворю вам все як є. Отак поставляється сьома версія. Давай подивимося. Зверху це йде ремішок. Він так приклеєний. Також ремішок не розпаковувався, я ще годинник не дивився. Тобто буде перше враження. Звичайно, я його бачив вже в магазині, але знову ж таки, отак от на відео буду зараз показувати перший раз. Так, ми від'єднуємо ремішок зразу. Тут пише сьома серія, Blue Aluminum Case 45 мм. Так, від'єднали ремінець. Ось так він тут окремо. І тут в коробочці годинник. Відкриємо коробку. Ось так все запаковано. Тут літературка зверху. Зразу бачимо зарядку і запакований годинничок в такому кейсі картонному. Так, і давай його дістанемо звідти. Так, він через верх дістається. Досить плотненько сидить. О, ось так виглядає годинничок. Показую, що батарея розряджена, але в цілому оцінити зовнішній вигляд, звичайно, можна. Вже заляпав годинник, буквально два рази доторкнувся, ну, але то таке. Дуже круто виглядає цей колір, мені подобається. Ну, мені синій колір дуже подобається. І якщо брати по відтінку, ну, дуже класно він виглядає. Якщо порівняти з айфоном там 12 або 13 по синьому кольору, ну, він може, так скажемо, більш такий їдкий, а тут такий приємний синій, він не дуже яскравий, не дуже темний, ну, дуже гарно виглядає. Так, коліщатко у нас таке з чорною вставочкою, та дуже класно дивиться. На задній частині ось так виглядають Apple Watch. Купа датчиків, написано серія. Так, це у нас механізм зажиму. Ну, ось, в принципі, так. Дуже класна форма. От то, що Apple змінили трошки форму, більш закруглено, дивиться дуже гарно, більш елегантніше. Так, давай поки в сторону покладемо годинничок, покажу зарядку. Ось так запакована зарядка. Ну, в принципі, вона стандартна йде для всіх годинників. В картоні запаковано. Так, як це діло все відкриваю. Ось таким чином.
Так, дуже класно. Завжди Apple все пакують гарно, мені подобається. Так, вона йде тут алюміній, ну а зверху пластик. Підключення йде в Type-C-шечку. Такий міцний штекер великий, і довжина дроту складає, ну, десь сантиметрів 60-70, я думаю, точно. Так, і тут ремінець. Дивимося на сам ремінець. Так, де він тут відкривається? По ідеї, що з цієї сторони. А, тут є така кромочка. Знімаємо. Чик. І відкриваємо. До речі, по ремішках оригінальний ремішок дуже сильно відрізняється по якості від неоригіналу. Це я вже перевіряв, у мене навіть ролик на каналі є. Ось так виглядає оригінальний ремішок. Він дійсно набагато вищої якості, не так псується з часом, затирається. Ну, виглядає він дуже гарно. Ну, реально, Apple зачот. Ну, запакували ремішок дуже класно. Є довший, є менший по довжині, дивлячись під яку руку. Так, я візьму, напевно, менший. Ось так він виглядає. Тоже дуже крутий колір, мені подобається. Такий матовий ремінець. І ще одну частинку зніму. Ось так, прям навіть в плівочці. Круто. Круто. Ось так виглядає ремінець. Так, і на годинник його зараз. Хоп, зафіксувалось. Раз. Ну, дуже класно. Виглядає бомба. Давай зараз примірю, подивлюсь. Так, на камеру незручно. Поза кадром зроблю це зараз і тобі покажу, як воно виглядає. Ось так годинничок виглядає на руці. Сидить дуже шикарно, мені подобається. Приємно тактильно. Ну, в принципі, Apple Watch всі вони дуже приємні. По вазі я саме алюміній версію вибрав, тому що, ну, я вже огляд робив про Series 6 в, получається, там сталевій рамці, так? Вони тяжкіші для мене. Якщо ти хочеш більш легший годинник і, ну, на руці відчуваєш, так скажемо, да, якщо в тебе щось є, то краще бери алюмінієвий, тому що він легше набагато. Мені, наприклад, стальний некомфортно. Так, він виглядає достатньо прикольно, але в цілому, ну, цей набагато легше. Дивиться він дуже реально класно. Синій колір – це реально бомбовський колір. Щось незвичайно в порівнянні, наприклад, з Apple Watch Series 3. Ось це мої Series 3. Можеш подивитися, яка різниця. Ну, по формі, по розмірах, в принципі, вони однакові. Єдине, що цей виглядає трошки меншим за рахунок от якраз оцих заокруглень. Ну і порівняно з Space Gray колір, ну, він по-своєму гарний цей колір, звичайно, але синій якось нарядніше виглядає.
І, в принципі, ну, що можу сказати, перше враження дуже класне. Звичайно, цей годинник я потестую, розкажу свою думку і обов'язково порівняю з Apple Watch Series 3, тому що третя серія зараз досі популярна, так скажемо, її обирає той, хто хоче спробувати, що таке Apple Watch. У мене на каналі є ролик, я розказував про них. Це дуже класний годинник, яким я ходжу вже 2 роки. Походжу з цим і скажу тобі, що я думаю, чи вартує, знову ж таки, розглядати щось більш новіше, свіжіше. Так, у них різниця дуже велика і по ціні, і по часу випуску, і по технологіям, але от базові функції, в принципі, в третій серії всі необхідні є. Так, тут багато спортивних фішок, багато по здоров'ю, оновлення, екран більший, але от в цілому хочу також потестувати і розкажу в порівнянні. Тому, якщо ти зацікавлений подивитись цей ролик, не забувай підписатись, поставити лайк під цим відосом і, звичайно, дзвоничок натисни, щоб не пропустити наступні ролики, які буду знімати по Apple Watch.